Ну що, наступна моделька у нас на огляді. Heckler Koch чотириста шістнадцять. На нього був огляд повноцінний по користуванню магазином, по користуванню автоматом. Якщо не бачили, переглянете. Маємо в коробці у нас є ось такий акумулятор. Одразу під'єднуємо, будемо знімати стрільбу. Ховаємо конектори, зачиняємо. Так, відкриваємо отвір наш. Вже готові наші орбізи. І обережно засипаємо туди. Якщо у вас орбізи випадають на підлогу, не піднімаємо їх. Я думаю, що цього має вистачити. Зачиняємо. Так, тепер уважно. Уважно, щоб розуміти, як користуватись. Проклацуємо, рахуємо. двадцять дев'ять разів я проклацав. Після цього, давайте ще одну зробимо. Опа. Все. Готовий до використання. Тепер ви знаєте не тільки як користуватися автоматом, а як і правильно стріляти. Так, автомат. Переводимо на автомат. Чудово. Вставляємо. Закриваємо очі і робимо постріли. О, бачите, в початку було дуже туго, мастила було багато. Бачили, спочатку було дуже багато мастила. Мастило вийшло. Бачите, трубка. Трубка знаходиться у нас в цій частині. По ній все рухається. Так, як би його так ще раз постріляти. Давайте якось отак. Зараз набагато краще. Зрозуміло, що поки мастило там вийде, все це, ну, вилетить разом з кулями. Має пройти декілька десятків пострілів.
Стріляє непогано, але є потужніші моделі. Звичайно, що вони дорожчі. Я вам так скажу, дуже потужно брати для дитини не завжди добре, тому що попадання в тіло, в очі зараз потепліше, люди будуть ходити вже не там в курточках, вже будуть ходити в якихось там футболочках, светрах і так далі. Воно попадає в тіло, воно неприємно. Я не скажу, що воно боляче, воно неприємно. Тому е, ну, таку слабеньку на відстань десять метрів, десять-п'ятнадцять метрів, в принципі, це буде круто. Діти будуть таким гратись, ну, зараз почнеться сезон. Тому поки є в наявності, поки не невеликі ціни, нема такого ажіотажу, резервуйте, купуйте і буде вам щастя. Дякую за перегляд. Очікуйте огляди на наступні моделі.